Відчуваєте себе виснаженими емоційно і фізично? Робота не приносить задоволення. Домашні справи викликають багато негативу та потребують зусиль. Ви відчуваєте себе виснаженими та стомленими. Наймовірніше, у вас синдром емоційного вигорання. Емоційне вигорання – це стан, коли люди відчувають екстремальне виснаження і фізично, емоційно, і психологічно від тривалого стресу, надмірної роботи, якоїсь рутинної роботи, яка постійно повторюється, або неврівноваженого навантаження, коли навантаження вище, ніж ви можете його витримати або можете опрацювати ці завдання. Тривале емоційне виснаження та вичерпування ресурсів під впливом тривалого стресу, без можливості поновлювати ці ресурси, без можливості відпочити, призводить до внутрішнього накопичення стресу, напруження, негативних емоцій, що в свою чергу призводить до виснаження. І це виснаження і викликає у нас вигорання. Емоційне вигорання називають синдромом двадцять першого століття. Адже щодня випливають все нові і нові завдання. Все потрібно зробити на вчора. Постійно звучать фрази про якісь дедлайни. Або так багато просто життєвої рутини, на яку теж потрібна енергія і час. Цей синдром почали досліджувати в сімдесятих роках минулого століття. Почали говорити про нього в контексті професії людей, які виконували таку соціально допомагаючу функцію. Коли люди важко працювали, доглядали за хворими, не отримували достатнього зворотнього зв'язку і винагороди за свою працю, поступово вчені почали бачити, що навіть коли їм подобалась їхня робота, вони швидко вигорали і ем, починали почувати себе не дуже добре. Але на сьогоднішній день про цей синдром говорять вже в контексті різної роботи і навіть просто рутинної домашньої. З часом цей синдром досліджували і вчені, і на сьогоднішній день після багатьох дискусій Всесвітня організація охорони здоров'я внесла синдром емоційного, або його ще називають професійного вигорання, в перелік хвороб. І зараз це діагноз. В деяких країнах світу навіть можна отримати лікарняний з такою назвою.
За даними Всесвітньої організації здоров'я, вигорання є прямим результатом хронічного стресу на робочому місці, який людина не може успішно подолати. Ми ж на сьогодні, українці, живемо в хронічному стресі кожного дня. Враховуючи реалії, сімдесят один відсоток українців щодня відчувають стрес. У світі один мільйон працівників відсутні щодня на роботі також через стрес. Давайте перевіримо, як у вас, як ви себе почуваєте. Хто з вас останнім часом, м, приблизно три тижні, можливо місяць, відчуває такі симптоми? Можете підраховувати. Хронічна втома. Е, що таке хронічна втома? Це коли ви навіть після того, як відпочивали ввечері або на вихідних, не відчуваєте себе відпочившим. Все одно відчуваєте якусь напругу і фізичну втому. Ви перестали турбуватися про себе, якісь, е, загальні справи, рутинні, сходити в душ, одягнути чистий одяг, почистити зуби викликають у вас або надзусилля, або не хочеться цього робити. І так зійде. Е, у вас з'явилося безсоння або навпаки сонливість. Ви або не можете заснути, або рано прокидаєтесь, або не можете прокинутися. Можливо, вам постійно хочеться спати. Можливо, у вас змінилася вага, а ви для цього нічого, ем, спеціально не робили. Ви або схудли, або набрали. Е, можуть частішати головні болі, проблеми з шлунково-кишковим трактом, е, збільшуватися, м, е, захворювання такого, ем, простудного типу. Е, можливо, у вас погіршилась пам'ять або увага. Щось таке просте. Вам потрібно було назначити зустріч або перекинути комусь інформацію, і ви забули прикріпити, е, файл в пошті, або перекинути, м, е, цей файл на флешку, або ви забули час, коли у вас зустріч, і його пропустили. Тобто щось дрібне, але почали забувати. Або, знаєте, як часто вдома буває, коли, е, там поклали якусь річ, не можете її знайти, і просто це починає частішати. Або якась річ, а, в дуже незвичному місці. Колись мій знайомий знайшов свою парасольку у себе в холодильнику. Ем, у вас може з'явитися, ем, така слабкість у м'язах, е, або млявість, е, порушується мотивація, вам нічого не хочеться робити, або нічого не хочеться дізнаватися нового, вам все стає нецікавим. Те, що стосується вашої роботи або якогось, м, е, якоїсь життєвої сфери, яка раніше навпаки була для вас, е, цікавою. Раніше вам щось подобалось робити, а зараз ні. Втрата інтересу до чогось, е, нового. Вас емоційно нічого не торкає. Не хочеться нічого читати, не хочеться дивитися, розвиватися, все здається вже відомим, нецікавим або тим, що немає сенсу.
А, можливо, у вас змінилась ваша емоційна чутливість. Наприклад, ви були емоційно чутливою людиною, а стали такою відстороненою. Або навпаки, ви були не дуже чутливі, а зараз в якихось незвичних місцях, на робочих зустрічах або дивлячись фільм, ви починаєте більше плакати. Тобто раніше такого не було, або якось емоційно реагувати. Можливо, з'явилася агресія або роздратування того, чого раніше не було. З'являється якась така зневіра у своїх силах. Можливо, навіть підвищене бажання когось покритикувати. Рідних, колег, знайомих. Все не так. І знаєте, ще такий важливий момент, можливо, з'явився це бажання знецінювати те, що робить хтось. Воно якесь таке природнє, все таке здається неважливим. Ну що тут такого? Щось зробили, допомогли написати звіт, організували якусь зустріч, або, можливо, хтось там прибрав вдома чи приготував вечерю. Все це неважливо. Е, у вас могло з'явитися почуття провини і таке відчуття загнаності в кут. Робочий день або просто день тягнеться неймовірно довго, і ви все одно не встигаєте зробити те, що вам потрібно. Можуть з'явитися певні компенсаторні реакції, такі як шопоголізм, постійно хочеться щось купити, винагородити себе за щось, або заїдання стресу, або якоїсь напруги чимось смачненьким, солодким, гострим, е- смаженим. Можливо, частіше почали вживати алкоголь, е- теж ввечері для того, щоб розслабитися або переключитися, або хочеться якогось екстремального спорту або захоплень. Знайшли щось у себе? Якщо цих ознак більше половини, яких я перерахувала, або третина, вітаю, ви на шляху до емоційного вигорання. Але все не так страшно, спокійно. Зараз будемо розбиратися, як цього не допустити. Вигорання – стан, коли людина втрачає інтерес та відчуває спустошеність як моральну, так і фізичну. Все частіше вигорання виникає саме через наш стиль життя. Які ж причини вигорання? Дуже часто це напружений ритм життя і хронічний стрес. Ну, те, що зараз спіткає кожного українця і українок. Одноманітність повторювальних дій. Наприклад, молода матуся, яка доглядає за новонародженою дитиною. Недостатнє заохочення та регулярна критика. Почуття недооціненності або непотрібності, коли немає достатнього зворотнього зв'язку і ви не відчуваєте, що робите щось, те, що важливе, або те, що вам подобається. Але на вигорання ще й можуть впливати фактори, пов'язані з вашими особистісними рисами характеру. Частіше вигоріти можуть люди, які е, Не вміють розставляти межі між роботою та особистим життям, не вміють казати «ні» та делегувати якусь частину обов'язків або просити про допомогу, які страждають на перфекціонізм, все має бути ідеально, ніхто не знає, як ідеально, але ми намагаємося дійти до цього ідеального е, е, межі, яку собі поставили, да, або показника. Е, люди, в яких є оця самопожертва, бажання допомогти іншим, е, самокритика або низька самооцінка. Я все роблю і всього недостатньо. Коли людина часто фокусується на тому, як могло б бути, а не так, як було, і постійно повертається до того, да, щось там не зробили, щось не доробили. Коли людина є гіпервідповідальною і постійно знаходиться в напрузі, бо все ніби треба зробити. І м, коли в людини є бажання все навколо контролювати. Це фізично неможливо, але це створює додаткову напругу. Люди, які зіштовхуються з синдромом емоційного вигорання, не відразу це відслідковують і не відразу розуміють, що щось таке відбувається, адже вигорання – це доволі тривалий процес. І він має декілька етапів, тому на кожному етапі ми також з вами можемо реагувати. Наприклад, все починається з такої попередньої стадії, яку ми можемо назвати медовий місяць або активна включеність. Нам все цікаво, якийсь новий досвід. Ми прийшли на нову роботу, або в нас новий проєкт, ми поринаємо в нього з головою, або в нас якась нова роль дружини, мами, волонтерки чи волонтера. І ми кайфуємо від цього, в нас кураж від того, що ми робимо. Або навпаки, те, що багато українців відчули на початку повномасштабного вторгнення, ми на адреналіні самовіддано почали волонтерити, допомагати і не відслідкували цей момент, коли почали втомлюватися. Та? Коли перестали жаліти себе, в нас з'явився дисбаланс між іншими сферами нашого життя і наступає виснаження. І е, приходить наступна стадія, яку ми можемо назвати втома, або, щоб легше було вам запам'ятати, брак палива. Знаєте, батарейка починає сідати. Ми відчуваємо ось цей постійний стрес, він стає хронічним, а в нас за півтора роки у багатьох хронічний стрес повномасштабного вторгнення. В нас погіршується імунітет, і в цей момент починають з'являтися ось всі ті симптоми, які ми з вами проговорили трішечки раніше. Е, і підтягуються компенсаторні механізми. Е, що з'їсти смачненького, випити з друзями, сходити на шопінг.
В цей момент ми поступово переходимо до третьої стадії. Стадія виснаження, да, коли ми постійно в цьому стресі, без палива, ми виснажуємося, батарейка сідає ще більше, і в нас з'являються якісь емоційні реакції. Втома стає хронічною, відпочинок не допомагає. Ось тут ось ця хронічна втома в нас проявляється. З'являється відчуття порожнечі, бажання втекти від людей, починають проявлятися професійні хвороби. Наприклад, якщо ви багато працюєте за комп'ютером, у вас починає боліти спина або гіршає зір. Можливо, з'являються якісь алергічні реакції, яких раніше не було. Ви починаєте відсторонюватися від свого хобі або від того, що приносило вам задоволення. Цього стає в житті набагато менше. У вас немає сил і енергії зустрітися з друзями. І все це може викликати кризу або розчарування. Відбувається така ніби втрата себе. Я не я, і ви функціонуєте на автоматі. Насправді, в цей момент ви можете продовжувати гарно виконувати свої обов'язки, адже у вас вже є певний професіоналізм, є певні напрацьовані стратегії, але ви перестаєте отримувати задоволення від того, що ви робите. Вам не цікаво і вам не хочеться цього робити. Тобто втрачається мотивація до діяльності або суттєво знижується. Ви можете не хотіти спілкуватися з рідними або з колегами, бо на це просто немає енергії і сил. Відчуття таке з'являється безпорадності, безглуздості життя, знаєте, такий ніби екзистенційний відчай. Що робити далі, куди йти, чим займатися. І вигорання стає частиною вашого життя. Але все не так драматично. Ці процеси ми можемо попередити. Для цього я пропоную вам навчитися таких двох моментів. Перший – моніторинг вигорання. Я думаю, у кожного зараз є мобільний телефон. І ви регулярно слідкуєте за тим, щоб ваша батарейка на телефоні була заряджена. І ви слідкуєте сто відсотків, п'ятдесят, двадцять і вже критична якась маса, йдете його заряджати. Або, можливо, не допускаєте до цієї критичної маси. Тому що коли на телефоні вже там менше двадцяти відсотків, деякі функції можуть не працювати. Наприклад, не спрацьовує спалах на камері або деякі застосунки не включаються. Так і в нас з вами. Нам потрібно моніторити, як ми себе почуваємо, на що у нас є зараз енергія, а на що немає. Тобто звертати увагу на свій стан. Це перше, чого нам потрібно навчитися. Наступне в цьому кроці. Ми можемо періодично проходити спеціалізовані тестування в інтернеті, знаходити тест на емоційне вигорання, стрес і досліджуєте себе. Робите таке дослідження раз на декілька місяців і дивитесь, чи не змінились у вас показнички. І третя, одна з моїх найулюбленіших технік і методик – це колесо життєвого балансу. Теж можете загуглити в інтернеті і почитати, але я зараз коротко про це розповім.
В нашому житті є певні сфери. Для того, щоб наше життя було повноцінне, в нас мають бути присутні всі сфери. В класичному колесі балансу це приблизно вісім сфер, але у вас можуть бути свої. Наприклад, для більшості людей важливою є робота, і ми якраз про синдром вигорання і говоримо, особисте життя, родина, можливо, навчання, хобі, здоров'я, фінанси, там, заняття спортом чи щось таке. Тобто в кожного будуть якісь свої сфери. Ви малюєте коло, ділите його на певні сегменти, в класичному, нагадаю, вісім. Кожен сегмент підписуєте тією сферою, яка для вас є важливою. Називайте її. Далі, в центрі кола у вас нолик, по шкалі в кінці кола у вас десяточка. Кожну сферу вам потрібно оцінити по десятибальній шкалі. Як ви думаєте, наскільки зараз ця сфера присутня у вашому житті і ви задоволені тим, як вона у вас розвивається? Пам'ятайте про те, що не може бути десяток по всіх сферах, вимикаємо наш перфекціонізм, і ну, нолик у всіх сферах ну, теж, скоріше всього, не може бути. Скоріше у вас буде десь трієчка, десь п'ятірочка, десь шестірочка, десь сімірочка. У кожного буде своє. Далі, коли ви оцінили ці сфери, ви з'єднуєте ці точки і дивитесь, яка фігура у вас вийшла. Ідеально, коли це коло, але коло майже ніколи не виходить. Якась сфера западає. І тоді є така аналогія. Чи може котитися колесо, яке не кругле? Ні, це буде важко. Тому нам потрібно підтягнути його до балансу. Дивитесь, яка сфера западає. Якщо вона для вас актуальна на даний момент, ну, наприклад, ви перестали турбуватися про своє здоров'я, але для вас це актуально, тому що організм вже передає привітики вам. Ви пишете, які кроки вам доступні для того, щоб потурбуватися про своє здоров'я. Наприклад, записатися до сімейного лікаря або пройти е, там, щорічний чекап організму, чи якщо у вас є якісь хронічні хвороби, пропити якийсь певний підтримуючий курс, який ви робите щороку. Да? Або ви перестали спілкуватися з рідними чи друзями. Чи можливо це зараз? Да? Можливо, частіше зізвонюватися, чи відвідати їх на вихідні, все це запланувати. Тобто по кожній сфері, яка западає, якщо вона для вас важлива, ви пишете два-три кроки, які ви можете зробити для того, щоб її підтягнути. Не в напряг, не в напряг, не напружуючи себе, але щоб вам це було комфортно. Я рекомендую таке колесо робити приблизно раз на півроку, тому що якусь сферу ви підтягнете, інша може занепасти, і тоді ви пріоритет передаєте на цю сферу. Спробуйте, це неймовірно цікаво і, як правило, дуже показово. Другим важливим кроком є профілактика або лікування вигорання.
В першу чергу це відбувається через усвідомлення певних життєвих процесів та введення певних ритуалів в своє життя. Зараз буду розповідати, що робити. Перше. Турбота про себе. Змінюємо установки до роботи. Робота – це не все ваше життя. Як ви вже побачили з минулої техніки, воно набагато ширше, ніж робота. Важливо пам'ятати про такий принцип Парето. двадцять відсотків ваших зусиль дають вісімдесят відсотків результату. Тому дивіться, куди ви направляєте зусилля. Пріоритер-, встановлюйте пріоритети. Вимикайте синдром супермена. Дуже часто, особливо в людей, які працюють в соціальній сфері, є оцей синдром. Треба врятувати всіх, я можу. Але ну, нас на всіх не вистачить. І перше ваше завдання – це врятувати себе. Пам'ятайте друге правило, яке називається правило літака. Спочатку одягаємо маску собі, потім іншим. Якщо ви будете без ресурсу, хворі, ви не зможете допомогти іншим. Тому дуже важливо навчитися турбуватись про себе. Якщо ви будете турбуватися про інших з позиції «у мене є надлишок цієї енергії», ця турбота буде якіснішою і кращою, ніж коли це буде якась жертовність. Це не буде на користь ні вам, ні людям, про яких ви турбуєтесь. Друге. Слідкуйте за поповненням своїх ресурсів. Ви вже знаєте, як робити моніторинг ресурсів, тому обов'язково це потрібно робити. Даю вам ще таку техніку. Проаналізуйте, які завдання вас або дії вас наповнюють, тобто зі знаком плюс, а які дії або завдання зі знаком мінус. Зрозуміло, що ми не можемо в нашому житті робити лише те, що нам подобається. Це буде, це будуть якісь різні завдання. У нас є якісь обов'язки, як в професійному житті, так і в особистому житті, якісь домашні хатні справи. Але тоді важливо будувати свій день або тиждень так, щоб в ті моменти, коли є оце завдання, яке виснажує, яке зі знаком мінус, воно перекривалося завданням зі знаком плюс. Тобто якась е, спустошуюча е, діяльність перекривалася наповнюючою. І таким чином ви також будете тримати свій емоційний та енергетичний баланс. Практикуйте якісний відпочинок. Бажано щодня. Або якісні відпустки. Звичайно, відпустки – це зараз розкіш, але якщо є у вас така можливість, плануйте свою відпустку на два-три тижні, щоб була можливість переключитися, розслабитися, уповільнитись і потім адаптуватися до, знову до робочого ритму. А, є така формула ще від Яна Коминського, яка називається вісім вісім вісім. Ідеально, якщо ви досягнете такого балансу. вісім годин роботи, вісім годин сну та вісім годин іншої діяльності, яка, ну, наприклад, спілкування з родиною, читання книги, хобі, відпочинок, спорт і так далі. Дуже легко двадцять чотири години ділиться на три вісімки.
Наступне. Обов'язково слідкуйте за своїм навантаженням, щоб воно не перевищувало рівень ваших можливостей. Звичайно, зараз багато блогерів і усіх кажуть, треба виходити із зони комфорту. Але повірте, ми зараз з вами всі і так вийшли із зони комфорту. Е, не так легко жити в країні, в якій війна. Тому давайте собі той комфорт хоча б мінімально повернемо. Звичайно, я не кажу, що вам не потрібно розвиватися, навчатися, вчитися чомусь новому або пробувати щось цікаве. Все це класно, і якщо є у вас на це енергія, робіть. Але е, робіть оцінку своїх завдань, чи ті, та кількість завдань, які у вас є, вони вам під силу, або м, вони вам цікаві, або це те, що ви реально можете зробити. Якщо ні, звертайтеся за підтримкою до друзів або за допомогою. Ви навіть не уявляєте, скільки людей насправді вам готові допомогти. Колись у мене був випадок. Я не встигала підготуватися до всіх своїх лекцій, тренінгів, вебінарів і не встигала підготувати презентації. І що ви думаєте, я написала оголошення в Фейсбуці, хто може мені допомогти. І декілька людей відгукнулися абсолютно безкоштовно мені допомогти, хоча я, звичайно, була готова за це навіть заплатити. Тому люди готові допомагати іншим. Тим паче, комусь це може подобатись. Щось, що не подобається робити вам, комусь навпаки може подобатись, і ви таким чином зможете створити синергетичний ефект. Ви допоможете в чомусь людині, в тому, чому ви краще розбираєтесь, а ваш колега, колежанка чи хтось із ваших рідних допоможуть вам. Наступне. Е, вчіться делегувати та говорити «ні». Ось тут іноді дуже важко буває, особливо людям, які працюють в соціальній сфері і звикли всім допомагати. Але пам'ятайте, коли ви комусь говорите «ні», ви говорите так собі. І дуже часто люди готові прийняти ваше «ні». Ми частіше заганяємо себе в якийсь кут і ніби там зобов'язані комусь щось зробити чи допомогти. Ем, слідкуйте за вашим балансом життєвих сфер, ви вже знаєте, як це робити. Наступне, влаштовуйте цифровий детокс. Ми зараз всі з вами е, постійно перебуваємо в соцмережах, моніторимо е, новинні ресурси, телеграм-канали і так далі. Це потрібно робити дуже дозовано. Я рекомендую робити це п'ятнадцять хвилин двічі на день, залишивши собі приблизно два джерела новинних, яким ви довіряєте. Чи це канал, чи це там служба новин, яку ви дивитесь, чи ще якийсь паблік. Повірте, всі новини, які вам потрібно знати, щось важливе, ви обов'язково дізнаєтесь, ця новина до вас прийде. Вимикайте певні сповіщення з усіх чатів, щоб ви постійно не дьоргались, бо це також забирає у вас багато енергії.
Декілька разів на тиждень обов'язково робіть собі ем, такий, знаєте, відпочинок від роботи. Робіть щось, що не відноситься до вашої е, роботи. Читайте книгу, яка не професійна, займайтеся хобі, яке не про вашу роботу. Зустрічайтеся з друзями, які не тільки про вашу роботу, а які працюють, наприклад, в інших сферах, щоб ви трішечки переключалися. Якщо є така можливість, змінюйте картинку. Наприклад, домовтеся зі своїм роботодавцем, що якийсь день ви будете працювати не в офісі, а дома, або навпаки, якщо ви працюєте дома, в якийсь день ходіть в офіс, або, можливо, в кав'ярню чи кафе, як ми сьогодні. Це теж буде додавати вам трішечки енергії. В деяких випадках, особливо коли ви вже там на третій, четвертій стадії вигорання, корисною буде психотерапія. Поспілкувавшись з психологом чи ем, психотерапевтом, ви зможете подивитися, які установки про роботу або про певні сфери виснажують вас і заважають вам тримати цей баланс. Можливо, де потрібно щось змінити в вашому житті або до чого прагнути. І ще цікавими практиками і корисними для того, щоб знижувати стрес і профілактувати вигорання, будуть медитації або практики mindfulness. Якщо ви зараз знаходитесь в Україні, українцям не рекомендовано медитувати, тому що ми не можемо надовго розслабитися, відключитися, бо в нас є постійна небезпека. Нам потрібно бути в тонусі, і організм може е, йти в супротив. Але техніки mindfulness, такого усвідомленого перебування тут і зараз, короткого, нам доступні. Як ми можемо це практикувати? Зранку, коли ви готуєте собі сніданок або починаєте свій ранок з чашечки кави чи чаю, зосередьтесь на цьому процесі. Побудьте п'ять хвилин ось тут, ось зараз. Відчуйте е, там тепло горнятка, який його матеріал, аромат цієї кави чи чаю. Зробіть перший ковток, відчуйте, як він чи вона розтікається у вас в роті, які це дає відчуття. Ось ця хвилиночка зосередження буде вас заземляти, уповільнювати і реально знижувати напругу, яку ми зараз всі відчуваємо. Дозвольте собі уповільнитись, та, ніби перевести подих такими простими речами. Обов'язково введіть в свій ритуал спорт або якісь спортивні заняття, або, якщо немає такої можливості, прогулянки на свіжому повітрі. Хоча б тридцять хвилин швидкої ходьби також знижують стрес, піднімають ваш настрій, заряджають вас енергією. Ну і додатково ви збагачуєтесь вітаміном Д, що також знижує стрес і важливо для нас зараз всіх. Отже, емоційне вигорання може виникати у різних життєвих сферах.
Роботу, особисте життя, відносини і інші аспекти. Це стан, який може вимагати професійної підтримки від психолога, а іноді психі-, психіатра, або це те, що може допом-, може викликати вашої усвідомленості, вміння саморефлексувати, вміння допомагати собі, вміння якось себе підтримувати. Але завжди краще, м, знаєте, звертати увагу на себе вчасно. Вчасно відпочивати, вчасно змінювати режим, е, вчасно практикувати якісь релаксаційні практики. Адже краще попередити, ніж лікувати. Ну, погодьтеся. Піклуйтеся про свій стан і самих себе, адже завжди краще палати від чогось, ніж згорати.